Пережила полон і служить в ТЦК. Це історія захисниці з Луцька Алли Сенченко, яка провела в російських тюрмах 8 місяців, а потім знайшла в собі сили повернутися до лав ЗСУ. Що надихає захисницю не здаватися, розповіла Володимиру Миколайчуку.
І так як в мене вбиті кості, то хоча б мишечна маса буде тримати весь той корсет.
Уже другий місяць Алла Сенченко відвідує тренажерний зал. Потрібно укріпити м'язи після російського полону. В оточення потрапила у травні 22-го року під Лиманом. Її прийняли за снайперку і хотіли розстріляти. Та все ж ув'язнили. І 8 місяців Алла чекала на обмін.
Вони любителі катувати. Жорстко харчування було більш-менш, але його катастрофічно не вистачало. Я прийняла той факт, що я помру. І все. А коли ти приймаєш той факт, що ти помреш, і все, ти становишся спокійний і робиш згідно ситуації.
Аби хоч трохи оговтатися, Аллі знадобився рік, зокрема й роботи з психологом. Нині повернулася до ЗСУ, а ще готується до ігор нескорених серед ветеранів. Тренер розробив спеціальну програму підготовки.
Такої волі до життя, такої цілеспрямованості, такої наполегливості, як у неї, ну, у людей ще варто знайти, адже людина, яка мала такий страшний досвід, вона розуміє всю суть життя, вона радіє дрібницям, і тому проблем з мотивацією у неї, на щастя, немає. І це для мене дуже хороший приклад, і за честь тренувати її.
Нині Алла Сенченко працює у Луцьку у призовній комісії ТЦК.
Вже оговтавшись після тих подій, після того полону, вона все ж таки далі продовжує проходити військову службу, і вона є добровольцем. І це дуже велика справа. Це жінка, це гарно. Це гарний поступок справжньої жінки, справжньої громадянки своєї держави.
Серед її обов'язків відбір кандидатів серед військовозобов'язаних. Каже, охочих захищати країну вистачає. Проте, зізнається, деякі призовники вміють здивувати. Наприклад, коли замість чоловіка з повісткою приходить його дружина.
Якщо ти хочеш захищати, давайте вас двох мобілізуємо. Чому? Ну, або тебе. Ну, не хочеш ти чоловіка, давай тебе мобілізуємо, якщо так. Ми маємо усвідомити, що якщо не я, то хто?
І попри графік роботи й постійні тренування, Алла повернулася до шиття, яким до армії займалася 25 років. І тепер мріє відкрити майстерню з виготовлення військової форми для захисниць. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.